Пане Біщук, до вас наступне запитання. Нам зрозуміло, що доволі тяжко це все слухати з одного боку, те, що Путіна легалізують, по суті. Я вже це сьогодні порівняння з Портніковим казав, що таке враження, що це якась саранча в Україну найшла три роки тут, вчиняла безчинства, і потім Трамп і Путін, Трамп з Путіним говорить, що треба вирішити якось цю проблему, ніби не Путін створив цю проблему і ніби не на совісті Російської Федерації ці тисячі е, скалічених, десятки тисяч скалічених, десятки тисяч смертей. Але якщо говорити в контексті того, що каже Руслан Кошулинський, що США затіює певну гру, і ну, гра завжди <laughs> вимагає певних е, хитрих епізодів, то на цю ситуацію можна і по-іншому подивитися. Як ви це бачите?
Ну, дивіться, я можу нагадати, я за вслід за паном головним сержантом Русланом Кошулинським можу продовжити екскурс в історію, бо насправді ми вже були свідками таких хитрих фінтів з боку наших західних партнерів. Я можу згадати і двадцять другий рік, коли всі навперебій давали українцям два-три дні і вже пропонували евакуаційні поїзди, щоб влада втікала з України, і говорили, що Київ не протримається більше, аніж там тиждень чи місяць, але вже три роки стоїмо. Ми можемо згадати.
Але ж вони зараз кажуть, що це, можливо, і були помилкові просто прогнози, а не гра.
Ну, гаразд, давайте дві тисячі чотирнадцятий рік згадаємо, згадаємо Революцію Гідності, коли західні посланці навперебій переконували підписувати угоду з Януковичем і чекати виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це теж було. Можемо згадати ще трошки назад, повернутися в дев'яносто перший рік і згадати відому всім промову Джорджа Буша-старшого «Котлета по-київськи», який він, нагадаю, першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Джордж Буш приїжджає в український парламент і говорить: ні в якому разі не приймайте декларацію про незалежність. І це відбулося за три тижні до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності України.
Аби не, аби не забагато тенденцій ми розповіли в нашому ефірі.
Тому, дивіться, я до того, я до того, що, я до того, що, я до того, що е, е, Захід помиляється.
Я вже так починаю думати. Мені подобається ваша логіка, насправді.
Помиляється достатньо часто, можливо, частіше, аніж ми цього хотіли. І насправді і Захід, і Росія завжди недооцінювали силу українського народу, силу українського війська. Тому що в дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці, можливо, всі розраховували, можливо, всі розрахунки і показували, що Україна не встоїть. Можливо, і справді були праві десантники російські, які замовляли ресторани на дев'яте березня, на восьме березня в київських ресторанах. Ну, це було також, але ніхто не недооцінив силу українських добровольців і силу українських волонтерів, які я, мені зараз ще перед очами стоять ці черги військкомати, ці черги до пунктів переливу крові. Я зараз пам'ятаю е, хлопця в Бердянську, який голими руками намагався зупинити танк. Це було, це все було, це все ми, українці. Це не західні партнери, це не їхня зброя. В той час західні партнери надавали нам е, Протитанкові гранатомети для партизанської боротьби десь в карпатських лісах, насправді. Але я ще раз нагадаю, третій рік війни ми стоїмо, ми даємо росіянам по зубах. Як би це важко не було сьогодні, але насправді вслід і за Володимиром, і за паном Русланом я повторю тільки одне, що е, <laughs> вслід за Степаном Бандерою, зображення якого у вас тут є, опертя на власні сили – це єдине, що, на що може точно розраховувати український народ. Лише на власні сили. І ми вже неодноразово доводили, що ми можемо поламати гру сильних світу цього. Ми зможемо поламати цю гру, якщо вона є і вона спрямована проти України, і цього разу. Насправді, лише український солдат зараз вирішує і лінію демаркації, і лінію зіткнення, чи лінію заморозки, і майбутнє переговорів. Лише вони. Тому вірте в Збройні Сили України. Я це говорив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я це повторюю і зараз. Вірте в З С У. Більше в Україні немає надійнішого партнера, аніж його армія.
Пане Біщук, а що ви вважаєте з того всього інформаційного поля найважливіше? Ви як людина-інформаційник.
Ну, ми можемо зрозуміти, що щось розпочалося, перемовини розпочалися, але тут я також погоджуюся, що це лише підготовка до перемовин. Дональд Трамп за у звиклій собі риториці намагається виставити рамки цих перемовин і передчасно робити якісь трагічні наслідки. Єдине, що я мушу зауважити, єдина тривожна тенденція, яку ми можемо зараз бачити, це те, що Україна дуже стрімко втрачає оцю суб'єктність. Коли за, ну, в нас звикло, ми говоримо про попередників, попередник Трампа Джо Байден, його команда три роки дотримувалася принципу нічого без України, окрім України. І погодьтеся, що це працювало. Жодна, жодні перемовини про Україну, про українське майбутнє не відбувалося без участі, без попередніх консультацій з Україною. Зрештою, представники команди Байдена також постійно наголошували на тому, що час та місце і консультаційну рамку майбутніх перемовин з Росією будуть визначати українці. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що Дональд Трамп, я так скажу, таким, буду вживати таке слово, запушив, тобто пришвидшив оці перемовини, перетелефонувавши Путіну. Абсолютно це стало несподіванкою і для України, і для європейських партнерів, і зрештою для самої команди Трампа, як ми з'ясували, як ми це зрозуміли, оскільки Кіт Келлог, згаданий вами, сказав, що він дізнався про цей дзвінок Путіну, він дізнався з телевізійного, з телевізора. Тому це достатньо тривожна тенденція, насправді, що Україна може втратити цю суб'єктність, і нам потрібно терміново вживати заходів для того, щоб повернутися в цей діалог.
Біщук, Бучин, бачу, руки підняли. Ну, але Лейко завершить.
Тут дуже просто. Тут е, ви згадували, що це схоже на адміністрацію Владимира Путіна в Росії, але е, команда, владна команда в Сполучених Штатах Америки.
Ну, не зовсім схоже, просто сама стратегія.
Власне, так.
Одне сказали, інше потім сказали абсолютно протилежне.
Е, ті люди, які, ті люди, які прийшли до влади в Америці зараз, вони орієнтовані виключно на одну особу, на Дональда Трампа. І в Америці зараз, в Сполучених Штатах Америки, рішення приймає виключно єди одна особа
І це також схоже на Російську Федерацію.
– Дональд Трамп. Це також схоже на Російську Федерацію, власне. І якщо попередня команда Джо Байдена орієнтувалася на практики, на традиції, на правила і на законодавство, то зараз в Білому домі, в Вашингтоні все залежить від настрою однієї людини, достатньо похилого віку насправді. Не сприйміть це за ейджизм. Але і тому це породжує всю цю плутанину, тому що сьогодні Дональд Трамп прокинувся з хорошим настроєм, він сказав, що будемо домовлятися. Завтра він прокинеться з поганим настроєм, і все буде в зворотньому, абсолютно в іншому, іншому напрямку. І вся ця машина, правляча машина в Сполучених Штатах Америки буде змушена обслуговувати цю заяву Дональда Трампа. Звідси і вся ця плутанина, насправді, в великому, великому, по великій мірі. Будь-яка авторитарна машина схильна до е, хаосу, тому що вона керується не правилами визначеними, а рішеннями однієї людини. І в цьому величезна проблема насправді.